Вітаємо усіх слухачів радіостанції KyivFM, радіо найкращого міста у світі, а також глядачів нашого ютуб-каналу. І запрошуємо вас до програми «Лікар знає». Сьогодні у нас особлива тема. Сьогодні ми будемо говорити про майбутніх лікарів. Бо чи не замислювались ви колись над тим, що відбувається зі студентами медичних вузів після того, як вони отримали диплом? Це ми з вами, журналісти, менеджери, економісти, отримали диплом і вже йдемо працювати, а то ще й раніше. А що ж з післядипломною освітою в Україні і який шлях проходять майбутні лікарі? Про все це сьогодні буду розпитувати у своїх гостей. До нас завітали Наталія Гребень, доцентка, директорка Інституту післядипломної освіти Національного медичного університету імені Богомольця, а також Сергій Риков, лікар-офтальмолог, професор, завідувач кафедри офтальмології та оптометрії післядипломної освіти Національного медичного університету імені Богомольця. Добрий день вам.
Добрий день.
Добрий день.
Рада вас бачити. І е, одразу ще нагадаю нашим слухачам, нашим глядачам, що якщо вам потрібна уже допомога лікарів, консультація лікарів-офтальмологів, то завжди і оптометристів, завжди можете звернутися до медичного центру «Очі Клінік».
І оптометристів.
До речі, це «Очі Клінік» – це одна із наукових баз, правильно? Наукових баз Національного медичного університету імені Богомольця. Отже, як звернутися? нуль вісімсот триста тридцять три сімсот сім – це безкоштовна багатоканальна лінія. Ну і коли ви запишетеся, то приїжджайте на Василя Липківського, шістнадцять В, це неподалік від Південного залізничного вокзалу. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Ми ж починаємо е, говорити про майбутніх е, фахівців. То моє питання таке ж саме, як я адресувала нашим слухачам. То що починається для студентів медичних вузів після того, як вони отримали диплом?
Ну, це починається такий тяжкий і доволі е, цікавий шлях, тому що вони вибирають свою професію, спеціальність, спеціальність фах. Тобто, ким буде він більш профільним і більш вузьким спеціалістом. І вибирають зачастую, в залежності від того, який є там приклад, який вони бачили, хтось із викладачів, хтось із батьків, хтось із бабуш, бабуся, дідусь, або вони бачили десь якісь особливості. І зазвичай вони визначаються, яка буде далі спеціальність після того, як вони закінчили вже шість курсів. Вони вже ознайомились зі всіма спеціальностями, тому що пройшли оцей великий шлях шість років.
Тобто диплом – це шість, не чотири роки, як, наприклад, це шість років.
шість років.
Угу.
шість років. Чотири – це особливості для іншої спеціальності. А якщо це медична спеціальність, то шість років.
Угу.
І після цього йде е, е, післядипломна освіта. Післядипломна освіта – це інтернатура. Що це таке інтернатура? Це спеціалізація, яка визначається для окремого спеціальності, окремого фаху. Наприклад, там внутрішні хвороби, офтальмологія, mm-hmm. отоларингологія, хірургія, педіатрія, акушерство і гінекологія. І в залежності від того, яка програма, стільки років навчання. Наприклад, найбільше років навчання – це три роки хірургія, акушерство, гінекологія е- і інші там спеціальності хірургічного профілю, вони мають три роки.
Угу.
Анестезіологія, Інші спеціальності, наприклад, як внутрішні хвороби, два роки. Є спеціальності, які один або півтора роки мають, в залежності від того, яке там направлення. І далі навчаються ще півтора, два, три роки, і після цього отримують свій сертифікат лікаря-спеціаліста, наприклад, лікаря-офтальмолога або лікаря-хірурга.
Угу.
І далі в них відкриваються ще інші шляхи. Вони можуть йти по науковому якомусь напрямку в аспірантуру, або по практичному напрямку в резидентуру, або в практичну медицину, mm-hmm. і вже лікувати, проводити лікування і працювати.
Добре, дивіться, маленьке уточнення. Шість років дитина, людина відучилася, і далі, щоб вступити в інтернатуру, це окремо екзамени, тобто окремо цей шлях, чи є якесь автоматичне зарахування кудись?
Це зараз автоматичне зарахування. Взагалі в медичній освіті зараз дуже велика реформація, дуже велика інновації.
Угу.
І в цьому році взагалі Міністерство охорони здоров'я впровадило розподіл, електронний розподіл, всеукраїнський розподіл.
Так.
І наші студенти отримали можливість отримати будь-яку спеціальність. В розподілі було дуже велика кількість місць, до п'яти тисяч посад на різні спеціальності лікарів. І наші студенти, які були бюджетної форми навчання, які навчалися за рахунок держзамовлення, вони отримали будь-яке місце. Навіть і хірургів, і акушерів, гінекологів.
Отримали чи змогли вибрати?
Вони вибрали і
Вибрали.
По
отримали, тому що розподіл
Ага.
рейтингу, згідно свого рейтингу,
це всеукраїнського рейтингу.
Ага.
Їх прорейтингувала вся Україна, міністерство прорейтингувало, в залежності від їх успішності, як вони складали ліцензійні іспити, як вони складали практичні іспити, практично орієнтовні іспити на шостому курсі, як вони складали на третьому курс, курсі іспит.
оцінок,
Тобто таке освітнє портфоліо це лікаря, воно дало йому шанс отримати ту професію, яку вони бажали. Тому що вони бажали якусь там особливість, і якщо низький рейтинг, то там були нюанси трошки інші. Але що місця були по всій Україні, то вони отримали змогу отримати навіть такі дов, дов, ну, тяжкі для отримання спеціальності, як хірург, як там офтальмолог, офтальмолог, отоларинголог.
офтальмологи могли отримати в деяких районних центрах, так.
Да. А далі від цієї великої спеціальності хірургії можна ще проходити і далі е, вторинну спеціалізацію, тобто бути хірургом-онкологом або там е, онкогінекологом, тобто деякі ще більш такі вузькі спеціальності. Але це вже особливості більш конкретні, і це не настільки всі будуть отримувати після закінчення шести років.
І ще спеціалізація, можливо, навіть вторинна. Наприклад, щоб стати офтальмологом, якщо ти не пройшов інтернатуру, то можна з хірургії стати офтальмологом.
Да.
Ти працюєш хірургом, незадоволений, наприклад, молоді люди.
Да, да.
Вони йдуть на спеціалізацію півроку і отримують фах офтальмології.
Де півроку, де дев'ять місяців, в залежності від того спеціалізація.
Так?
Ну, чи правильно я розумію, якщо неправильно виправте, інтернатура – це навчання через практику? Чи це більше про
Обов'язково.
Це повноцінна освіта, це повноцінна освіта.
науку, чи це більше уже...
Без інтернатури людину не приймуть ніде на роботу.
Тобто це лекції, це семінари, так?
Я розкажу. Є дві частини, два компоненти. Є практичний компонент і є компонент освітній, теоретичний. Оцю освітню частину виконує і далі продовжує виконувати заклад вищої освіти, тобто університет, будь-який з університетів, який оберуть студенти. Він продовжує, і ця освітня компонента, вона складається десь дев'ять місяців або шість місяців, в залежності від того, скільки рік навчання. На рік навчання три місяці. Далі вся та частина, дев'ять місяців, це йде практична частина, які вони проходять в закладах охорони здоров'я.
Угу.
Тобто вони прив'язані до якогось закладу охорони здоров'я, з ним є договір або є направлення на цей заклад, і там інтерн працює як лікар під контролем куратора, який є з кафедри або який є в клініці, більш досвідченого лікаря, який вже працює більше ніж п'ять або сім років.
Про більш досвідченого лікаря, Сергію Олександровичу, до вас хочу поставити питання. Дивіться, от уже цього року п'ять років минає від моменту, коли в Україні, ну, частково і у всьому світі, а в Україні дуже такий складний період. Спочатку це був ковід, тепер війна, і ми всі розуміємо, що цих майже п'ять років ми здебільшого вчилися онлайн, в тому числі і лікарі. Припускаю, що вже от, от ті е, студенти, які були в медичних вузах двадцятого, навчалися в двадцятому, в двадцять першому році, вони вже інтерни, і вони вже е, працюють, наприклад, з вами. Розкажіть про них, чи справді е, вони змогли дистанційно навчитися бути лікарями?
Дивіться, Ірино, в цьому році найкращий випуск лікарів-інтернів. Чому? Бо ці лікарі-інтерни, які не випускалися, вони проходили два роки офлайн наживо основи медицини. Розумієте? І ми в цьому році, коли я зайшов на екзамен, іспит, а чотири викладача приймало, я дивлюся, одне відмінно, відмінно. Запитую, і Аріан також? Шаргородська поставила Аріану відмінно. Мова йде про те, що це люди, які мали хорошу базу. І важливо, що в інтернатурі дуже серйозне навчання. Ми так готуємося до кроків, до крок три, всі приходять, ніхто не йде на лікарняний. І всі задають запитання, запитання, відповіді. Ми всі оці питання проговорюємо, що нас здали крок три всі, стовідсотково. Це дуже важливо.
Що таке крок три?
Крок три – це фаховий іспит, який складають вже інтерни.
Угу.
Вони складають за фахом, тобто там є спеціальності і питання відповідно до фаху, наприклад, офтальмологія, або хірургія, або акушерство, гінекологія. Там є декілька загальних питань, що стосуються інтенсивної терапії або інших там моментів невідкладної допомоги, але більшість це є фахові питання. І це
Найкраще, я хочу сказати, результат нашого навчання – це те, що наші інтерни всі вже трудовлаштовані. Тому що на етапі підготовки вони вже орієнтувалися, і ми говоримо, Ті інтерни, які йдуть в Національний медуніверситет по офтальмології, я гарантую трудовлаштувати. На сьогоднішній день у мене дванадцять заявок з однієї мережевої клініки, вісім заявок з другої мережевої клініки. Це дуже важливо, що ми вже чітко даємо людям роботу. Це важливо.
А от зараз початок серпня, а, процес вступу в інтернатуру вже завершився, чи ще попереду, чи є ще місця? А, розкажіть про це.
Зараз в, в липні, в липні, як закінчили університет, вони закінчать його кінець червня.
Угу.
Отримують диплом, вони зразу можуть вступати в інтернатуру. Це стосується більше тих, хто контрактні місця, тобто ті, які за кошти юридичних або фізичних осіб е, проходять навчання. Вони цілий місяць оформлюють документи і приходять на інтернатуру. І вже зараз у нас зараховані стоматологи, велика кількість, сьогодні зараховуються лікувальники і так далі, поступово до першого.
Угу. Лікувальники – це хто?
Це медицина. Е, да.
Це загальна медицина?
Ні, це називається медицина.
Терапевти, типу?
Медицина, туди всі спеціальності входять.
Ага.
Внутрішні хвороби, тобто терапія, може бути хірургія, акушерство, гінекологія – це медицина.
Угу.
Ну, стоматологія також лікарі, тільки вони зовсім окремий мають факультет.
То, то інше, в них окремий факультет.
Ага.
Так.
І, та і фармація так само окремий має факультет, і медична психологія трошки окрема. Зараховуються всі на інтернатуру зараз, до тридцятого вони всі подали вже заявки, подали е, онлайн-документи. У нас існує Google форма, в всіх університетах є, наш університет достатньо цифровий, і в університеті у нас дуже велика кількість дистанційних заяв, дистанційних, ми все опрацьовуємо.
Угу.
І вони в Google формі вводять свої дані, і таким чином ми вже їх реєструємо в інтернатурі і можемо їх зараховувати. Крім того, у нас є ще і бюджетні, які отримали направлення, і ми їх теж зараховуємо відповідно до того, як вони отримали направлення. Деякі ще будуть з'ясовувати деякі особливості з закладами охорони здоров'я, і вони будуть доходити ще в серпні, але більшість в серпні вже приходить на практику в лікарню. З першого серпня вони заходять на навчання на практиці. А ось з першого вересня повертаються на кафедру для навчання на освітній частині.
Угу. Зрозуміла. А я, я отут просто подумала, це може і не до вас питання, а от який відсоток студентів, які закінчують шостий курс, отримують диплом і не вступають в інтернатуру? Чи такого не можна, бо тоді і, і чи дає ось цей диплом право щось робити?
Є такий відсоток студентів, які не вступають. Деякі з студентів, ну, бажають або є якісь особливості сімейні, виїжджають за кордон. Це невеликий відсоток, але є такі. Є деякі, які е, залишаються на наступний рік, наприклад. Є. У них є така можливість не брати участь в розподілі або не, при, не заходити в інтернатуру, ви можете рік, рік відпочити або подумати, куди вони хочуть, і потім е, теж брати участь в розподілі, або не можуть.
Але працювати вони не можуть.
Не можуть. Вони можуть працювати будь-де не пов'язана з лікарською діяльністю.
Ну, це зрозуміло, да.
Да, тобто можуть бути якимись, може хтось хоче продовжувати медичну освіту як громадське здоров'я або як менеджмент в охороні здоров'я.
Угу.
Там є нюанси, вони можуть йти на другу вищу освіту. А, і тут інтернатура не обов'язкова. Але якщо ти хочеш працювати лікарем, то обов'язково треба закінчувати інтернатуру.
Угу. Ви сказали, що ви один з небагатьох, якщо не помиляюся, можливо, навіть єдиний університет, який має і онлайн розвинутий технологічно.
Угу.
А ви ще так само інститут, який єдиний в Україні має спеціальність оптометрії. Це в Україні ще тільки спеціальність, яка набирає популярності. Ми з Сергієм Олександровичем докладаємо так само руку, <laughs> розповідаємо, розповідаємо про особливість цієї професії.
Вже не раз розповідали.
Ще від вас хочемо почути, чому це важливо, чому ця спеціальність з'явилася у вас?
Поясню. Поясню. Це новація. І е, медична освіта, я ж на, на початку ще казала, що вона дуже реформується. Чому реформується? По-перше, ми вивчаємо досвід європейських країн. Багато країн, і багато університетів, і Польща, і Румунія, і Хорватія, і Великобританія, тобто велика кількість. Ми обов'язково гармонізуємо наші навчальні програми, обов'язково дивимося, що там відбувається, що є нове. І оця спеціальність оптометрія, це теж є європейського значення. Чому вона виникає? Тому що оптометрист – це не просто лікар-офтальмолог. Зараз сучасна проблема офтальмології, дуже велика кількість звернень, це саме проблеми рефракції. От проблеми пов'язані з тим, що міопія, гіперметропія, астигматизм, нюанси, корекція астигматизму, корекція міопії, які окуляри. Є велика кількість і різновидність окулярів, які можна зробити для того, щоб у людини був повноцінний зір і якість життя повноцінна. Крім того, контактні лінзи, ночні лінзи, рефракційна хірургія, рефракційна заміна кришталика, як її пристосувати. І от саме оптометрія – це та частина офтальмології, яка вивчає і знає дуже досконало рефракційний період оцій, оці рефракційні проблеми. І це пов'язане з дитинством, з юнацтвом, з більш зрілим віком і вже навіть з похилим віком завжди є рефракційна проблема. Ми знаємо, офтальмологи, що рефракція – це дуже класно, але клінічна рефракція, вона міняється навіть за рік декілька разів, за місяць декілька разів.
Угу.
І у нас є дуже велика кількість робот з цього плану, і воно пов'язане із подальшою хірургією катаракти або глаукоми, або якоїсь ситуації, подальшою проблемою рефракційною, проблемою ретинальної гостроти зору. Тобто от ця оптометрія, яка допомагає офтальмологу, офтальмолог-лікар вже не справляється з цією рефракційною проблемою. Чому? Тому що у нього є і глаукома, і катаракта, і травми, і велика кількість захворювань, іридоцикліти, кон'юнктивіти, кератитів невелика, велика кількість.
Тобто у нас є нозологія інша. І оптометрія допомагає от там, на тому етапі, коли треба виміряти, визначити, призначити, зробити окуляри, контактні лінзи, прослідкувати. Бо ця спеціальність у нас не була охвачена. І не потрібно стільки навчати оптометриста, скільки лікаря-офтальмолога, і не потрібно офтальмологу от ця оптометрія, тому що вона його обтяжує. Наприклад, мені, чим подивитися хворих з глаукомою десять чоловік і визначати, які окуляри треба комусь підібрати. Тобто тут є такі нюанси.
Звичайно, от Наталія Костянтинівна сказала, що це європейське реформування галузі. І як в Європі, наприклад, Англія для нас взірець, Польща взірець і Америка. Наприклад, в Англії двадцять шість університетів випускає оптометристів, і там двадцять вісім тисяч оптометристів. Разом з тим офтальмологів там п'ять тисяч. Тобто мова йде про те, що офтальмолог – це консалтинг, той, який консультує і оперує, а оптометрист – це той, що підбирає окуляри, контактні лінзи, займається діагностикою, оглядом цих пацієнтів і диспансерним оглядом. І важливо, що оця спеціальність є в переліку спеціальностей МОЗ України, і наші всі підприємства тепер називаються наші лікувальні заклади. Головний лікар може ввести собі оптометриста як помічника лікаря, офтальмолога, як окремо спеціаліста, окремо єдина окрема одиниця, і зробити кабінет лікувальний, розумієте, як в державній, приватній клініці і в оптиці.
Є одиниця, да.
Ну і тут ще паралельно ви готуєте фахівців, і ще треба комусь готувати суспільство і знайомити з цією а, професією.
Ну це ви, це ви.
Так, тому що ну, ми, ми знаємо, що...
Да, це обов'язково, бо люди мають знати, куди звернутися.
Да.
По-перше, навіть якщо вони в оптику прийшли до оптометриста, і він визначився, що це не його проблема, і якщо він сказав, що йдіть к лікарю, то йому треба вже йти на консультацію до лікаря. А перший візит і перше звено – це може бути оптометрія.
Дмитрий.
Ну, дивіться, я в одну школу сходив, так, ну, просто розповісти, тому що діти ж не будуть знати, чи поступати, чи ні. Я запитую, хто хоче через сім років мати Б М В із е, салону? Отак, запитую. Двоє хлопчиків так думали, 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 що я шуткую. Ну, я ж кажу, дивіться, чотири роки навчання на оптометриста, потім ви робите свою оптику, робите мережу оптиків, на вас працюють, ви працюєте, ви розвиваєтеся, і ви будете мати своє майбутнє, да, Б М В салон.
Б М В-салон.
Ну так, а охочі є от за результатами цього року? Багато?
Є, є, просто ми тільки отримали акредитацію.
Є, дійсно. Ми тільки отримали ліцензію, отримали акредитацію і, по-перше,
Ага. Тобто з наступного року будете вже набирати?
ні, навіть з цього.
Цього року у нас вже є список, перших ми набираємо тих, кого ми вже давно обіцяли.
З цього вже?
І тут, та, теж, як Сергій Олександрович каже, то обов'язково ми вже беремо і можемо брати фахівців, типу медсестринства, медсестер, і вони можуть продовжувати оптометрію.
Угу.
Тобто тут є такий...
І різні варіанти навчання. Є очна форма, звичайно, після одинадцятого класу, а медсестри можуть навчатися і очно, і заочно, і вечірньо, і різні. От запитайте ціну.
От запитайте.
Скільки вартує?
От дивіться, от я вам хочу сказати, після школи це коштує тридцять дві тисячі гривень на рік.
На рік.
Розумієте? Тобто оці діти, які приходять на оптометрію, вони вже йдуть підробляти в оптику, вони ці гроші легко зароблять. А для
Вони
Ну, це
медсестер
самі будуть
правда дуже, це
так.
оплачувати.
правда дуже недорого. Я знаю, я вам говорила, що колеги донька зараз обирає, вступає в медичний університет, то колега говорила про, якщо не вступить на бюджет, то контракт говорила про вісімдесят тисяч.
Дуже недорого.
Тому де вісімдесят...
Ми говоримо про лікаря.
Ну, про лікаря, так, про лікаря.
Так.
А тридцять, ну, оптометрист теж лікар.
Так. І чотири роки, правильно, як я кажу, це лікар без крові. От дехто боїться крові, кажу, ви знаєте, ви будете жити красиво.
Так.
Вас буде... От є Ольга Сумська, така артистка, так, вона член наглядової ради нашого національного медуніверситету.
Угу.
І коли вона почула про оптометрію, а вона знає проблеми зору, вона користується контактними лінзами, вона дозволяє це говорити. Вона каже, це що? Кажу, Оля, поступай, будь ласка, до нас на оптометрію, будеш першою студенткою. І в тебе буде свій салон. Ну, артистки тяжко може в сімдесят п'ять-вісімдесят років гуля-, грати на сцені, а от працювати в салоні буде добре. Тобто я не просто так кажу, багато фармацевтів, які хочуть отримати фах, і вони не мають можливості, вони можуть поступити на перший курс.
Да, да.
Так швидко проходить чотири курси.
Клас. І давайте ще, от у нас буквально п'ять хвилиночок лишилося, я ще хочу про студентів, які е, хочуть лишитися в науці, як ви сказали. Дивіться, у нас Сергій Олександрович теж професор, правильно? Це ж про науку. Але Сергій Олександрович е, о, о,
Член-кореспондент, академік.
Дивіться, мова...
оперуючий лікар. Тобто, якщо ми говоримо про людей, які обирають шлях науки, це ж не означає, що вони не стають лікарями.
Ні, ні, навпаки.
Послідовна освіта називається.
Да, да, да.
<laughs> Оце є післядипломна.
Це третій ступінь освіти, вже аспірантура.
Угу.
І в аспірантуру не беруть просто так, щоб має бути вже бути фах, сформований лікар, тому що треба самостійно. Наші е, наукові дослідження, які є в медичній практиці, вони дуже тяжкі, тому що треба обстежити велику кількість пацієнтів, визначити особливості, якісь там ознаки, які вам треба дослідити, а потім зробити е, наукове обґрунтування і наукове дослідження, і зробити вчасно і правильні висновки. Тому аспірантурі теж вчать, там теж є освітні кредити, освітні години для того, щоб вивчити, як правильно йому написати цю роботу і написати дисертацію. Там ще є англійська мова, обов'язково вони складають іспити з англійської мови, вони вступають, вони складають вступні іспити, складають англійську і після цього.
Наша, да, наша одна зараз аспірантка Наталя Колот є така на кафедрі. Вона, коли побувала на кафедрі філософії, Вона просто прийшла, каже, це зовсім інший рівень. І коли, пам'ятаєте, коли ректор на вченій раді задали запитання, чи може після аспірантури зразу на другий день поступити людина на кафедру і бути викладачем.
Да.
Він відповів так, ми ж його учимо всі ці роки, розумієте?
Угу. Аспірант – це е, кадрова підготовка вже викладача, викладача університету. Він буде мати і наукову діяльність, і викладацьку діяльність, і крім того ще й лікувальну діяльність. Тобто це три, три, три таких основних аспекти, які треба готувати, тому що інакше ми завжди думаємо про те, що буде потім, і хто буде вчити цих студентів, хто буде вчити лікарів.
Ну, знову ж таки, мені цікаво, чи багато, чи багато людей обирають цей шлях?
Аспірантури достатньо багато.
Багато?
В минулому році в нас, у нас зараз двадцять два аспіранти на кафедрі, у нас п'ять професорів.
Угу.
І ми можемо вести тільки по п'ять аспірантів.
Да.
Тобто у нас вже невеличкий перебір. Але ми з, з тим випадком, що захищатися будуть, і потім ми можемо знову набрати. В минулому році восьмеро поступило, коли вони ввели оті варіанти з здачі екзаменів, тобто іспитів, і все-таки вісім пройшло, розумієте?
Іспитами. Це українські іспити, вони складають, як ен ем те, так складають діти, які поступають на перший курс студенти, то так само складають і аспіранти.
Так. Люди мріють про аспірантуру, тому що доктор філософії – це рівень, це заробітна платня, це кар'єра для міста, для, для районного центру і таке інше. Єдине, що, ну, не просто так здати екзамен і прийти сказати, я хочу в аспірантуру. Треба познайомитись хоч за півроку з, з кафедрою, з тим керівником, обговорити тематику, тому що дається тільки два місяці на затвердження теми після того.
З професором. Такой, да. Да, дизайн проєкту і все інше.
Зрозуміла. Ну що ж, насамкінець, на жаль, час нашого ефіру вичерпався. Насамкінець я хочу нагадати нашим слухачам, нашим глядачам, що якщо вам потрібна консультація офтальмолога, якщо, можливо, у вас вже діагностована програма, проблема і ви в пошуку лікарів, фахівців, які можуть, допоможуть вам її позбутися, дуже радимо звертатися в медичний центр «Очі Клінік». Ця клініка є клінічною базою національного, однією із клінічних баз Національного медичного університету імені Богомольця. Раджу як від себе, знаєте, що я не раз там бувала, найкращі фахівці, найсучасніше обладнання. Ну і тепер як же записатися? нуль вісімсот триста тридцять три сімсот сім – це безкоштовна багатоканальна лінія. Ну і приїжджайте на вулицю Василя Липківського, шістнадцять В, це неподалік від Південного залізничного вокзалу. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Я ще раз вам щиро дякую. Нагадаю, що були сьогодні у мене в гостях Наталія Гребінь, доцентка, директора, директорка Інституту післядипломної освіти Національного медичного університету імені Богомольця, а також Сергій Риков, лікар-офтальмолог, професор, завідувач кафедри офтальмології та оптометрії післядипломної освіти Національного медичного університету імені Богомольця. Для вас працювала Ірина Главацька. Я дякую всім, хто нас дивився і слухав. До побачення.